Овен, Лев, Стрілець з 26 травня по 1 червня. Що на вас чекає на цьому тижні? Поїхали. Плани якісь плануєте. Та й здійсняться ваші плани, з кимось домовленості, якісь зустрічі, можуть бути побачення, те, про що мріяли, може щось збудеться, якісь можуть бути, знаєте, такі активний відпочинок з алкоголем, прошу не переборщати, тому що може бути такий варіантик, да? Якісь, но, знаєте, от якщо у когось там якісь побачення, зустрічі, знайомства, от перший раз ви бачите людину, хочеться сказати, можливо, не перший раз, а якась така нова, скажімо так, обстановка з цією людиною, надо ділитися там на два, да, те, що ви чуєте, тому що там може бути якийсь, знаєте, такий обман. Але, тим не менше, успіхи, можливості, от ви прям будете на висоті, знову ж таки, якісь можете дізнатися про когось там весілля, новоселье, може бути, у вас знімаєте нову квартиру, і до когось їдете в гості і так далі. Да, це щось про сімейне, щось про приємне. Також там карта диявола, яка знову ж таки каже про маніпуляції. Будьте уважні на цьому тижні. Вроді би все непогано, гарні якісь там здійснюються мрії, давно хотіли щось зробити, у вас виходить на цьому тижні, якісь зустрічі і так далі. Але будьте уважні з маніпуляціями, з обманами, з хитрощами. Отут карта агресивності, да, можете з кимось посваритись в кінці тижня. От дивіться. А тут от, історія, як що нам каже. От, знаєте, цікаво, якісь новини важливі про завершення. Ну, таке собі, чесно скажу, таке. А от, новини можуть стосуватися теж женщины. Шершеляфа називається, да? Хорошо. Давайте для кожного окремо. Овен. Шанси, можливості виявити. Це може бути просто шанси, якісь випадають, і ви будете метушитись, будете зайняті, багато бігати там і так далі, вирішувати приємні якісь новини. Да? От така історія. Також можете виявити якогось предателя. Лев. Лев, інформацію довгоочікувану отримуєте, якісь плани, що ви планували, те, чого там вам не вистачало, можливо, це в документах. Все у вас ок. І Скорпіон.
Ой, кажу скорпіон. Стрілець. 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 Тут домовленостям якимось не случиться. Точно на цьому тижні ні. Або отримаєте відмову, от ви там про щось якийсь довгий час домовлялись, домовлялися, да, і отримаєте відмову. Або просто ви самі для себе зрозумієте, що це вам не цікаво. Тут, до речі, також може бути про те, що якась інформація до вас прийде, що от тут все, да, тобто ми далі не двигаємося. Якась, но хочеться звернути увагу, що це важливо, що два хреста вийшло вам. От таке. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.